Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро, заявляє: ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Тому я заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вони відповіли: одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію. Чуємо, дорогі в Христі, ці три імена, три великі насправді пророки: Іван Хреститель, Ілля і Єремія. Що ми можемо сказати за них? Іван Хреститель нам насправді дуже відома особистість, великий пророк уже Нового Завіту, якого називаємо предтечею. Ілля, про нього також можемо багато сказати. Великий пророк Старого Завіту, який палав, горів великою ревністю, горливістю до Бога. Єремія. Цікава постать, великий пророк Старого Завіту. На мою думку, всі ми добре знаємо, що є такий пророк, але щоб щось за нього сказати, не знаю, чи ми б щось сказали, якусь особливість про цю людину. В чому ж його особливість? Він пророкував про гнів Божий, який гряде на ізраїльський народ, на Єрусалим, якщо вони не покаються. Його натомість не сприймали, свої зневажали. Але коли прийшов цей гнів Божий, коли на Єрусалим напав цар Навуходоносор, Місто було захоплене чужинцями. Єремія став далі пророкувати народові, але вже не про гнів Божий, а про те, що Господь навідається до свого народу, їх звільнить з неволі, з ярма. Тобто він вже пророкував про надію, про любов, але дуже важливо їм пройти цей процес очищення, навернення. Ось, дорогі в Христі, ми так коротенько поговорили про цих трьох пророків. А натомість сьогодні маємо свято Верховних апостолів Петра і Павла. Насправді дуже цікаві постаті в Новому Завіті. Апостол Петро – це апостол, який пережив велике покаяння, навернення, власне, через свою зраду Ісуса. Пригадаємо собі, як по Воскресінні ангел Божий з'явився жінкам і сказав: «Ідіть, скажіть апостолам та Петрові». Виокремлюючи Петра, чому так? Тому що якщо б він не виокремив, то апостол би не прийшов через свою зраду, він би вважав себе негідним далі залишатися апостолом. Апостол Павло на початку ревний фарисей з фарисеїв, який переслідував християн, а по дорозі до Дамаску переживає глибоке навернення і стає великим апостолом народів, невтомним працівником щодо навернення поган, місіонарем. Ці два апостоли після свого навернення стали дуже покірними і смиренними. Апостоли Петре і Павле, допоможіть нам, щоб ми в нашому житті завжди зростали в покорі, смиренні. Амінь. Слава Ісусу Христу!